Я ніколи про нього не чув. Про кого? Про людину, яку ти порадив мені. Columbia Заприває Pictures і Dimension Films. Ця людина – це міф. Легенда. І якщо він досі живий, він той, хто тобі потрібен. Бачу, пасіюєш? Ні. Джонні Депп залізно дуже діп. Я працюю на ЦРУ. Мексика – це моя коза, і мені її доїти. Він шукає відчайдуха, який став легендою. Треба, щоб ти декого вбив. Йому заплатили за вбивство президента. А чому я? Так співпало, що ти нічим не зайнятий. Що не так? Усе. А, трохи не забув, це може бути небезпечно. Тримайся! Що ти маєш на увазі? Тримайся! А! Зараз головне правило перемоги – бути на крок попереду. Це пастка. Але він має дізнатися, що легенда мені потрібна гітара. Не думав, що ти повернешся до цього. Та я теж. Грає за своїми правилами. Гадаю, у мене вибір лише один – вбити вас усіх. Пора забруднитись. Ти потягнеш це? Потягну. Антоніо Бандерас, Сальма Хаєк, Джонні Депп, директор Роберт Родрігес. Па-па-па-па-па-па. Там-тарам-тарам-пу. Однажды у Хмельницьку. Ти ще не здох? Ще ні.